Виконуємо номер 17.32 із підручника «Геометрія 8» та номер 36.32 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть довжину невідомого відрізка х на малюнках 17.12-17.15. У підручнику «Математика» номери малюнків будуть інші. І наші малюнки. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнки і коротко записала умову задачі. Наша перша задача. Трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, СД у нас 5, АД у нас 13, ДБ чи БД у нас 11. Потрібно знайти АБ. Працюємо в трикутнику АЦД. Тут кут С у нас 90 градусів, АД у нас 13, СД у нас 5. Знайдемо АС. Із теореми Піфагора АС квадрат дорівнює АД квадрат відняти СД квадрат. Тоді АС дорівнює корінь квадратний АД квадрат відняти СД квадрат. Підставляємо. АД у нас 13 в квадраті – це 169, відняти СД 5 у квадраті – 25. Отримаємо 144, а корінь квадратний 144 – це 12. Тепер працюємо у трикутнику АЦБ. Також кут С у нас 90 градусів. Катет АС ми знайшли 12. Ой, сантиметрів немає, закреслено, у нас немає одиниць вимірювання. І СБ дорівнює сумі СД і БД. І це буде 5 додати 11, це буде 16. Ну і тепер за теоремою Піфагора АБ в квадраті дорівнює АС квадрат плюс СБ квадрат. Тоді АБ буде дорівнювати корінь квадратний АС квадрат додати СБ квадрат. І підставляємо. АС у нас 12, це 144, додати СБ 16, 256. Це отримаємо корінь квадратний 300, 400, і це буде 20. І записуємо відповідь 20. Переходимо до другої задачі. У другій задачі у нас також трикутник АБЦ, кут А 90, і трикутник АЦД, кут С 90, АБ 6, БЦ 10. Потрібно знайти АД. Працюємо в трикутнику АБЦ. У нас тут кут А 90 градусів, АБ у нас 6, БЦ у нас 10. Знайдемо катет із теореми Піфагора. Катет АС в квадраті дорівнює БЦ квадрат відняти АБ квадрат. Тоді АС дорівнює корінь квадратний із різниці БЦ квадрат відняти АБ квадрат. БЦ у нас 10 в квадраті – це 100, а Б 6 в квадраті – 36. Маємо корінь квадратний із 64, і це буде 8. А тепер працюємо в трикутнику АЦД. Я написала, що тут у нас кут 60 градусів. Трикутник АЦД, кут С 90 градусів, кут А 60 градусів. Тоді кут Д буде дорівнювати 90 відняти 60 – це 30 градусів. Отже, маємо катет, що лежить проти кута 30 градусів. Він дорівнює половині гіпотенузи. Із властивості прямокутного трикутника з гострим кутом 30 градусів, АД дорівнює 2 помножити на АС. Це 2 множимо на 8, маємо 16 сантиметрів, або 16, у нас немає одиниць вимірювання, просто 16. Записуємо відповідь 16. І переходимо до третьої задачі. У третій задачі у нас дано трикутник АБД, прямокутний кут Б 90, і АЦБ, прямокутний кут С 90, АЦ1, СБ3, потрібно знайти АД. Працюємо в трикутнику АЦБ, знайдемо гіпотенузу АБ.
Трикутник АЦБ. Кут С 90 градусів у нас, СБ у нас 3, а АЦ у нас 1. За теоремою Піфагора АБ квадрат дорівнює АЦ квадрат додати СБ квадрат. І тоді АБ буде дорівнювати корінь квадратний із суми квадрата АЦ і СБ. І підставляємо. У нас АЦ 1 у квадраті, це 1, і СБ 3 у квадраті, це 9. Маємо корінь квадратний із 10. Ну, а тепер працюємо в трикутнику АБД. І давайте запишемо корінь з 10, тоді АБ в квадраті нам треба буде. Буде просто 10. Ось так. Трикутник АБД. Кут Б у нас 90 градусів, БД у нас 2 і АБ в квадраті у нас 10. Також знайдемо за теоремою Піфагора гіпотенузу. За теоремою Піфагора АД в квадраті дорівнює АБ в квадраті додати БД в квадраті. Ну і звідси АД в квадраті буде дорівнювати, ой, АД просто, без квадрата вже, буде дорівнювати корінь квадратний із АБ квадрат додати БД квадрат. І тепер підставляємо. АБ квадрат у нас 10, БД у нас 2 в квадраті 4. Маємо корінь квадратний із 14. Записуємо відповідь. Корінь квадратний із 14. І переходимо до четвертої задачі. У четвертій задачі у нас трапеція АБЦД, кут АДЦ 90, АД 12, АБ 10 і СД у нас 15. Проведемо БЛ перпендикулярно до ДЦ.
Тоді А, Б, Л, Д прямокутник. Протилежні сторони паралельні і кут 90 градусів. БЛ дорівнює АД і дорівнює 12, а СЛ дорівнює ДС чи СД відняти АБ. І дорівнює 15 відняти 10, це буде 5. Ну і тепер знаходимо знову ж гіпотенузу. За теоремою Піфагора. Тут поставимо 5 у нас, тут 12. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. BL квадрат додати CL квадрат. Тоді BC буде дорівнювати корінь квадратний із різниці із суми BL в квадраті і CL у квадраті. І підставляємо. BL у нас у квадраті 12 – це 144, а CL у квадраті – це 5, 25. Маємо корінь квадратний із 169, це буде 13. І записуємо відповідь. 13. Номер 17.32 із підручника «Геометрія 8» та номер 36.32 з підручника «Математика 8» виконано.